Доброго дня. Ну, дуже коротко, за хвилинку, за півтори покажу вам таку цікавезну машинку, яка повернулася до нас від наших клієнтів. Вони приїхали на трейдин на цьому авто. Вони покатались рік, сказали, все, електро — це про нас. А, більше не було у нас таких крутих комплектацій, хоча багато машинок. Покажу. У нас сто машин, вулиця Павла Усенка, вісім. Приїжджайте, підберемо для вас. Але ця машина просто перфектна по комплектаціях. Тут вже стоїть гарне біле світло. Тут стоїть вже, поставили люди камеру, поставили моніторчик, мультимедію поставили. Зараз ще покажу. Зараз світло вам покажу. Ночі просто, просто як день. Чистенька, хайна машинка. Проїжджає сто сорок — сто п'ятдесят кілометрів. Ви можете сказати, що тут нема багажника, але це неправда. Багажник тут є. І він, можна його зробити отак, щоб рівний пол був. Можна його прибрати вниз. І тут показую, ще є органайзер, там з всякими заводськими плюшками. Є поличка. Задній ряд, до речі, покажу звідси. Там трошечки хімчисточку ще зробимо і буде просто перфектно. Зараз на хімчистку записав, завтра зробимо. Так що приїжджайте, підберемо для вас або цей варіант, або якийсь інший. У нас від п'яти тисяч доларів цінники на електромобілі. Є різні варіанти, і Peugeot, і Kona, і, і, і Hyundai, і Kia, і B M W, і Гольфи, і ось такий в крутезній комплектації з люком, з панорамою апчик. На цьому відео є мій контакт. Вулиця Павла Усенка, вісім, ще раз нагадаю. Чекаємо на вас. Гарного дня і до зустрічі.